Хто з нас не чув, як звучить церковнослов'янська мова? Скільки чудесних епітетів їй присвоєно? Мова святих Кирила та Мефодія, свята мова, Богом дана мова, адже на ній не лаються, не вживають в побуті, лише звертаються на ній до Господа. Український обиватель, почувши, як звучить богослужбова мова в Почаєві чи в Києво-Печерській лаврі, і гадки не має, що та церковнослов'янська кілька раз реформована, коректована, редагована і змінена під впливом російської мови. Ви ніколи не задумувалися, чому в українській і російській мовах голосні деякі читаються по-різному? Адже російська абетка, так як і українська, запозичена з церковнослов'янської. Справа в тому, що на момент формування українського та російського правописів церковнослов'янська в Україні звучала дещо по-іншому, ніж в Росії. Київський ізвод або діалект церковнослов'янської мови, або, як ще кажуть, церковнослов'янська з українською вимовою, була поширена по території України, яка, напевно, виходить за межі сучасної держави, як на сході, так і на заході. Московський або синодальний ізвод, сучасна вокалізація богослужбової мови в канонічних храмах України була впроваджена з 19 сторіччя, спочатку в містах, а потім і в селах. До кінця 19 сторіччя цей ізвод був поширений по всій Російській імперії. Території, що не ввійшли до складу Росії, Закарпаття, Галичина, частина Буковини, зберегли київський ізвод церковнослов'янської мови. Така вимова не вважається чужою і переплітається з місцевими діалектами, і на слух сприймається як рідна, на відміну від московського ізводу. Тому і для україномовної Волині сьогодні виникає проблема переходу на українську мову богослужіння. Сьогодні під виглядом благочестя і благочинства викорінюється київський і впроваджується московський ізвод церковнослов'янської мови в західноукраїнських землях. Насправді в цьому нема ні благочестя, ні благочинства, а банальна геополітика, в яку замішані як прості миряни, так і духовенство різних рівнів. Київський ізвод церковнослов'янської мови, якщо не поширювати, то принаймні необхідно зберегти там, де він є сьогодні. Адже київський ізвод церковнослов'янської мови є древніший і точніший за московський ізвод. Ось візьмемо, наприклад, лише кілька слів. Тебе і тобі. Так звучать вони в київському ізводі, як слова різні за значенням та різні за написанням. Подібне ж зі словами «мир» і «мір». В московському ізводі звучать однаково «мір», хоча різні за значенням.
На старовинних іконах, рукописах та стародруках знаходимо українізми та свідчення існування київського ізводу з давніх часів. Ось, наприклад, Великий часослов, видрукований в друкарні Києво-Печерської лаври в часи правління імператриці Катерини II. Перед кожним богослужінням вміщено невеличку віршовану епіграму. І що цікаво, римується епіграма, якщо читати тільки згідно київського ізводу. І наостанок, всі чули історичну байку про те, що українську мову вигадали в Австро-Угорщині в 19 сторіччі. Брати великороси та малороси свято в це вірять, незважаючи навіть на те, що в основу літературної мови ліг полтавсько-наддніпрянський діалект. І зауважте, що в 19 сторіччі це була територія Російської імперії. А тепер подивимося сюди. Відома новгородська ікона початку 14 сторіччя Георгія Побідоносця, чудово змій із житійними клеймами. І що ми бачимо? Святого Георгія садиша в темницю. Святого Георгія б'ють сухими дубці. Святого Георгія удицями рвуть. Написи на іконі переповнені українізмами. Невже і сюди вмішалися австро-угорці? Питання риторичне.